День-інший, і ми вже не помітимо, як завершився дві тисячі двадцять третій рік. Саме час налаштуватися на створення новорічної атмосфери. З п'ятнадцятого грудня в Кам'янському почали з'являтися ялинкові базари. Тож час дізнатися про найважливіше – скільки зараз коштує новорічна красуня. Я об'їхав містом, все дізнався і зараз розповім. Ялинкові базари з'являються ніби печериці після дощу. Варіантів багато, можна знайти будь-яку на свій смак. Правий берег має багато локацій. Я би хотів виокремити дві – в центрі міста, в сквері напроти кінотеатру Шевченко і біля України на Черемушках.
Трошки беруть, да. Узнають, да, ціни взнають.
Це що, це кримка чи яка?
А, да, Кримка.
А звідки вони у нас?
А, е, місцеві кс- самі, кстати, вирощуємо. Е, от є е, живі ялинки з корнем, з комом землі.
А, тобто можна посадити.
Можна висадити або відпразднувати, висадити, або просто сразу висадити вдома, лісочок посадити.
Що ціни? Ну, ціни м, від двохсот гривнів, ну і до шістсот сімсот кримки, отакі ці подорожчі, ці трошки дешевше. Е, ну, ми дуже дорого не беремо, це така соціальна ціна, якщо взяти до уваги, що ми їх привезли десь аж з Волинської області приблизно, представте, привозка яка, тому це не це, це не, не, не багато. Люди дай дивуються, думали, в прошлому році було по двісті, і думаю, в цьому році двісті, думали б десь чотириста і далі. У нас є документи, виписка є, у нас чіпи є.
Мешканцям лівобережжя також є де подивитись і обрати для себе ялинки. Ціни від двохсот п'ятдесяти гривень і вище. За високу і пухнасту ялинку трошки кусаються. Як розповідають продавці, люди поки думають. Обирала з нами і наша керівниця телеканалу Катерина. Розповідає, що купувати ялинку на новорічні свята – це давня родинна традиція.
Цього року дійсно було важкувато, бо для мене пріоритет – це саме оця така кримська сосна, щоб були такі великі голки, зелена. І мені потрібна була така невеличка екібана, ну, щоб вона була така пухнаста, зелена і дуже приваблива. Те, що я шукала, я знайшла, я задоволена. Хоч якісь такі атрибути мирного життя, які для дітей ми повинні все одно влаштовувати. Тому ялинки є, люди купляють. Всіх з наступаючим Новим роком!
Ми не оминули і штучні ялинки. Є високі, маленькі, пухнасті, блакитні, із снігом, віночком. Тут очі розбігаються. Але ж вартість трошки дорожча, ніж жива. Проте варіант підходить на багаторічне використання, вона у вас точно не посипеться.
Ялинка українська, сама сировина, з якої робиться ялинка, італійська, вони не горять, не має ніякого запаху, все сертифіковано. Маленька ялинка двісті тридцять гривень, це більш економ-сегмент. Є, є ялинки подорожче, дві-три тисячі гривень. Є ялинки преміум сегмент, литі. Зелені, голубі, засніжені. Можна і за двісті взяти, можна і за дві тисячі гривень взяти.
Зробимо висновки. Ялинки є. Ціни демократичні, але за худенькі і тоненькі ялиночки. А якщо маєте бажання придбати здоровезну, треба буде заплатити відповідно. Щоб підбадьорити, скажу, продавці можуть торгуватися, і за гарні очі можна скинути вартість на п'ятдесят гривень. Але не забувайте, що ялинок цьогоріч завезли менше. Поспішайте придбати, доки вибір є.